Задивляюсь, у твої зіниці, голубі тривожні, ніби рань Кречуть ж них червоні блискавиці революції, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай плеве за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одідіти, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право, з матір'ю побуть на самоті. Рідко, Нене, згадують про тебе, Ні за натокуці та малі, ще не всі черти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся без лобів їх, без очей і рук.